На Волині продовжує працювати і розвиватися різний бізнес, навіть у важкий для країни час. Так, у селі Підріжжя, що біля Луцька, функціонує підприємство із виготовлення дерев'яно-пакувальної тари, яке працює в Україні. Виготовлену продукцію також експортують і за кордон.
Виробляємо такий європіддон, ліцензія ЕПАЛ. Європейська ліцензія. Оце така маркировка означає, що це європейська ліцензія. Виробляємо на експорт і також по Україні.
Як каже керівник і засновник підприємства Володимир Карпюк, у день підприємство виробляє до 700 піддонів.
Лінія майже напівавтоматична. Тут працює двоє людей. Середня продуктивність десь 600-700 в зміну. Вони тільки заложують продукцію, воно самостійно обрізає кути, клеймує, зложує в замок, і тут піддони виїжджають вже готові, які готові до термообробки.
Далі процес термообробки, який займає 3 доби.
Готова продукція вивозиться на площадку і буде пізніше завантажена в камери термообробки. Після термообробки троє діб проводиться термообробка, в навіз готової продукції і чекає до відвантаження.
Хоч підприємство і є майже повністю автоматизованим, роботи для людей тут вистачає. Ба більше, підприємство дає місцевим можливість заробляти тут, у рідній громаді, а не шукати кращої долі в інших регіонах або у Європі.
У нас зараз працює біля 30 чоловік. У нас є і тут, ну, на виробництві робота, є транспортна робота, у нас є перевезення, лісозаготівлі, у нас широкий спектр роботи.
Більше того, виробництво слідкує за новітніми тенденціями і є повністю закритим, тобто безвідходним.
Після нашого виробництва є відходи. Є кускові відходи, є відходи тирса. У нас повний цикл переробки, ми виробляємо дерев'яну гранулу.
Виготовлення цих гранул також багатоетапний процес, який потребує часу і ресурсу.
Тут у нас знаходиться лінія по виробництві деревної гранули. Там всередині дуже шумно, але я вам зараз покажу. Лінія українського виробництва, продуктивність десь 800 тонн в годину. Працює дві людини, оператор і фасувальник.
Спершу сировина висушується і далі уже стає деревною гранулою.
Це у нас теплокотел, в якому спалюються теж деревні відходи. Це спеціальна бочка, де сировина проходить сушіння. Після сушки вона поступає в цей бункер, вже готова до пресування. Далі у нас знаходиться прес. Ось такий прес.
Пресується в спеціальний холодильник і потім вже фасується в мішки по 15 кг.
Деревні гранули використовують переважно для опалення, виробництва електроенергії. У великих електростанціях, що працюють на біомасі, пелети можуть слугувати заміною вугілля. Іноді деревні гранули застосовують як підстилку для тварин або птахів. А також, оскільки це біопаливо має стабільний попит у країнах з високими екологічними стандартами, таких як країн ЄС, багато виробників експортують гранули для задоволення попиту на альтернативні види палива. Тому волинські підприємці, попри усе, продовжують розвиватися, ба більше працювати за європейськими стандартами.